Додому з нагородами. Тернополяни Володимир та Максим займаються бойовим видом спорту джиу-джитсу вже близько десяти років. За цей час вони неодноразово брали участь у всеукраїнських змаганнях та здобували перемоги як в рідній країні, так і за кордоном. Нещодавно хлопці вкотре взяли участь у чемпіонаті України, де здобули першість.
Ця перемога була скоріше очікувана, тому що я знав вже цього хлопця. До того на підготовчих таких зборах до змагань я з ним вже зустрічався, і я приблизно знав, як він працює.
Коли взнав про перемогу, я був дуже радий, через те, що я не думав, що буде так. Хлопці насправді були дуже сильними.
Тернопіль на чемпіонаті України представляли десять спортсменів різних вікових категорій. Завдяки наполегливій праці та старанням усі вони повернулися додому з медалями. Окрім золота, наші борці привезли до Тернополя також срібло та бронзу. Кажуть, спорт для них – це не тільки фізичні досягнення, але й важлива складова характеру, що вчить дисципліни, витримки та прагнення до перемоги.
І ми дуже раді, тому що все дається не так легко і просто, і це дуже класне відчуття.
Мені сподобалось битися е, на цих змаганнях, і там був дуже класний зал.
Вже вісім років займаюся. Мені подобається те, що в ньому є багато різноманітної техніки, як з ударів, так кидків і боротьби.
Офіційний чемпіонат України з джиу-джитсу цього разу відбувся в Ужгороді. Тренер тернополян Євген Мусаєв запевняє, конкуренція була доволі великою, адже участь у змаганнях взяли понад вісімсот учасників з дев'ятнадцяти областей країни. Та навіть попри такі виклики, тернопільські спортсмени змогли досягти чудових результатів.
Вони не звикли здаватися і навіть не звертаючи на те, що опоненти були, реально були опоненти, які були на голову вище їх, і технічно, і фізично. Ну, вони у нас чемпіони, вони не просто так займаються вже не один рік. Тому своїми силами, технікою, своїм характером, своєю, своєю, скажімо так, впевненістю в собі, вони ці медалі, да, заробили.
Євген Мусаєв каже, цьогоріч це були останні змагання для його вихованців. Однак вже з січня команда розпочне підготовку до відкритого Кубку Європи у системі файтингу, який пройде у Бельгії.